Сьогодні на колоді «Секрети натуральних каменів» подивимось, який натуральний камінь на сьогоднішній день резонує з вашою душею. Давайте подивимось, я дістану, напевно, три карти, тому що... Так, перший, другий і третій. Так. Блакитний топаз принесе мудрість та спокій, подарує розсудливість і забере важкі емоції, наповнюючи вас гармонією. Другий. Жадеїт. Ваше серце відкривається для любові та гармонії, час знайти внутрішній спокій та впевненість. І марказит. Вогняний камінь. Ваші страхи стають вашою силою, сміливість веде вас до нових досягнень. Ось такі камінчики сьогодні вийшли. І давайте ще подивимось, який натуральний камінчик на сьогоднішній день стане для вас підтримкою. Перший, другий і третій. Угу. Так, блакитний агат принесе вам очищення свідомості, внутрішній спокій, рівновагу. Ви відкриєте нові творчі горизонти, а ваші позитивні риси посиляться. Ось він. Блакитний агат. Далі кальцит. Надасть силу, впевненість, допоможе відчути свою незламність. Ось він так виглядає. І селеніт. Відкриється шлях до внутрішнього спокою, коли ти відчуєш гармонію в просторі навколо себе. Селеніт чудово очищує простір і також очищує інші камінчики навколо себе.